Стрибок шостої позиції. Ось так. Раз. І два. Видавлюємо хвильку. Три. Голову і чотири. П'ять. Сідаємо. І шість. Бачите, де руки зараз? Сім. І ручки під час повороту різко тягнемо. Вісім. Звідси падаємо на ножку. Раз. Коліно всередину. І два. Переносячи плечі, ще ними стукаєте вниз. Тепер ніби тянете рукою себе. От хвилька йде, да? Три. І підставка ноги. Чотири. Ручка йде сюди, в долоню. На 5 копаємо. 5 і 6. Яка ножка спереді? Ще раз. 5 і 6. Бачите? Ще раз. 5 і 6. Зрозуміло. Повороті. Права ручка йде вперед. 7 і півквадрат на 8. На висоту вашого зросту лівий лікоть, бачите? Ножку підняли так, щоб п'ятка не ховала сюди, а от виходила сюди більше. Бачите, вона до квадрату пасує. Далі ми сідаємо. Один. Стараємося при цьому не сідати вниз, корпус тримаємо рівно. Штовхаємо собі ручками, так само допомагаємо. Два. Ручки по швах зараз. Права йде назад, відкрите положення варіант. Далі 5, хапаєте і хапаєте. Тобто йде 5 і на 6 буде поворот на правій нозі. Робите ривочок ліктем, на носочок переходите, сідаючи, тримаєте спинку рівно під час повороту. Падаємо на ліву ножку. 5, 6, 7 і 8. Сідаючи на ножку, широко вдавлюєте хвильку 8. І далі буде раз. Повторимо цей фрагмент трошки швидше, подивимося, як він пішов. І так ми робимо з вами 7, 8. Раз і 2, 3 і 4, 5 і 6, 7, вниз, раз і 2, 3, подивились, супроводжуємо, і 4, 5 і 6. Міняючи руки активно. 8, бачите, де нога? 8. Раз, два, ліво, право, пум. 5, продовжуємо. 6, 7 і 8. Коліна разом зараз злипаються. Ми робимо раз, де є і Два. І. Ще раз. Раз, і, два, і. Три, чотири розтягуємо. Три. І чотири. Мар'ян, зверни увагу, що з правого боку йдемо по колу вліво, бачите? Чотири. І права ножка піде вперед на п'ять. П'ять вперед. Шість. Так, добре йдемо, не бійтеся. Сім, відштовхуючись. Вісім. Так? Ручки супроводжуємо. П'ять, шість, сім і вісім. Увага на руки. П'ять. Голова. Шість. Сім. Заламані кисті і злипаються зараз. І з головою. Вісім. Ручка ще не мінялась. Ховаючи праву, йдемо. Раз. Качелькою. Два. Ви бачите, що я роблю з ногами? Ще раз. Раз. Два. Три і чотири. Голова. П'ять і шість і сім і вісім. Ще раз цей кусочок. Уважно ми зробили раз, два, три і горизонт. П'ять і шість і сім і вісім. Молодці. Права ножка вільна. Раз, два. Ручки внизу по швах. Права назад. Три, чотири. І готуєтесь зараз. От на носочки ставайте, бачите? Таку сосульку зробили. На п'ять. Сюди. П'ять. Шість. Зібрали знову ту саму сосульку. Впираєтесь в коліна, от, нахиляєтесь так, щоб от, голова була нижче вашої попи. Сім. І піднімаємо праву ножку. І на неї вступаємо. Вісім. Ще раз уважно цей фрагмент, з якого ми зараз зробили от присідання. Раз, два, так? Сідаємо вниз, тримаємо спинку. І раз, два, три і чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз, і два, і три, чотири. П'ять голова, шість голова, сім і вісім, ручка хоп. Два супроводжуємо, три перед собою, чотири. Не крути зараз головою. Три і тепер чотири. П'ять і шість і сім. Ручку, ручку, право. Два. Сміло, впевнено, п'ять, шість, сім і вісім. Все разом спробуємо запам'ятати. П'ять, шість, сім, воу! Ха-ха-ха! Фу, тик, тик, ха-ха-ха! Тик, тик, ха-ха-ха! Тик, тик, тик! Пум, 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 пум! Падам! Раз, два, тик, тик, ха! П'ять, шість, тик, тик, ха! Раз, і два, і три, чотири, п'ять, шість, фу, фу, фу. Раз, два, три, і ха! П'ять, і вгору, пум, пум, ха, ха! Не проспати, три, чотири, п'ять, шість, пум, пум, пум.